Привіт, я Тіна, і в цьому відео хочу розповісти про музеї та галереї, які ми відвідали разом з подругою у 23-му році. Саме ми їхали на 4 дні, і тут хочу розповісти про самі цікаві місця. Почнемо ми з галереї Альбертіна. Хочу показати, який гарний квиток, ось так вона і виглядає. Ну, звісно, можна почати з того, що там є Моне. Там є Моне, мені цього вистачило, щоб захотіти туди піти. Бачили ми не тільки там Моне, а й також роботи Пікассо, всі вони з різних періодів, також інших багато відомих художників. Також я не знала про те, що там не постійна виставка. Колекціонери надали, як я розумію, доступ до своїх робіт, і в відео цієї дівчини я побачила, що деякі роботи або змінюються, або просто там їх не буде. Наприклад, я у 23-му році побачила роботу Модильяні, а вона в 24-му році вже ні. Але в неї, наприклад, була набагато краща виставка сучасного мистецтва, тому що для нас вона була трохи дивною з подругою. Як я розумію, саме сучасне мистецтво там змінюється постійно, це теж можна, скоріш за все, подивитися в них на сайті. Що ж було на виставці сучасного мистецтва? Ну, приблизно таке. 5 фотографій. На першій жива птиця, на останній вона мертва, ну, якби як від першої дійшли до останньої фотографії. Ну, ми не дуже це зрозуміли, там було багато різних штук, щось там рухалось, там були такі старі телевізори, на яких щось показувалось. Тобто це не про картини було, а різне, як і фотомистецтво, так і якісь просто представлення, але багато людей залишалося, роздивлялося, тобто на все мистецтво є свій глядач. Також там є роботи Дюрера та Мікеланджело, але мені здається, що це не оригінали, це просто хороша копія, вкладена в рамочку. Але я можу помилятися, тому пишіть, якщо ви були в цій галереї, як вам вона і чи помітили ви, що не всі роботи є оригіналами. Були роботи Кандинського, декілька його робіт, мені здається, 3. Далі музей історії мистецтв. Дуже гарна архітектура. Там знаходиться одразу два музеї. З одної сторони це історія мистецтв, напроти нього знаходиться музей природознавства. Музей історії мистецтв, там дуже багато відомих робіт і дійсно така вижимка мистецтва, як і старого, так і дуже старого. Там не тільки живопис, там є також різні предмети, єгипетські саркофаги, різні плити, якісь глечики, ну і в принципі різних багато коштовностей. Є також там і скульптура, там окремі такі декілька залів під неї, дуже гарні зали.
Височезна стеля. Ну і, напевно, єдиний мінус – це те, що є роботи, саме живописні, які викладені досить високо і їх просто не видно. Не те, що із-за висоти тільки, а ще плюс вони дуже засвічені. Там було теж багато відомих художників, наприклад, таких як Караваджо, Тиціан, Веласкес. Шоком було побачити роботи Рембрандта. В принципі, для мене шоком було бачити всі ці роботи, тому що я слухаю і бачу ці роботи на предметі історії мистецтва, і потім ти опиняєшся в музеї, де це все є, і воно все дійсно прекрасне, і ти розумієш, що це не просто так заслуговує уваги там світу художників, це не просто так сидить в галереях, тому що це дійсно прекрасне. Музей прям дійсно раджу, є на що подивитися, якщо ви не любитель живопису, є також і інше. Напроти знаходиться музей природознавства. Сюди я раджу сходити, якщо, наприклад, ви хочете піти кудись з сім'єю або у вас є діти, тому що там досить багато різних інтерактивних штук. Також там є, наприклад, кристали, різні камені, написано, звідки вони. Мені здається, навіть писала, яких вони років, але можу помилятись. Теж там дуже гарні розписні стіни. То інтерактиву в плані там різних планет, можна там змінювати погоду. Ну, я думаю, прям дітям супер цікаво, але і дорослим також там було цікаво. Бібліотека Хофбург. Насправді, я читала про неї відгуки в інтернеті, бачила, що вони не супер схвальні, тобто люди, в принципі, писали, що ну немає на що дивитись. В реальному житті там дуже гарно, тобто стеля неймовірно гарно розписана, світло так світить, що всі ці кольори просто ще й підсвічуються. Але, ну, це просто 5 хвилин. Там побудете і вийдете звідти. Плюс ми коли там були, там було типу щось реставрації, і, ну, було досить шумно, і, в принципі, єдине, що було там цікаво, це дивитися за тим, як вони це все там, всі ці дирочки заробляли, щось там ремонтували. Що там є декілька книг, викладені під склом, під якоюсь там сторіночкою гарною, яку вони відкрили. Ну, але не знаю, на це 5 хвилин, мені здається, краще там вибрати Альбертіну і піти в неї, це буде там 2-3 години мистецтва для вас. Музей, який я дуже раджу, знаходиться він в музейному кварталі. Там є два музеї сучасного мистецтва та музей Леопольд. Ми були саме в Леопольді, і, ну, це прям дійсно класна галерея. Вона дуже гарна. Що там було, це перформанс. І, звісно, ми просто обійшли його стороною, тому що, ну, якось нам з подругою це не близько було. Там просто такі два дідусі в балетних пачках танцювали. Мені здається, навіть не під балетну музику. Звісно, там були люди, які сиділи на диванчиках, хтось вже і на землі сидів, тобто дійсно людям це цікаво, це не просто так існує. Ми пішли далі, і, ну, напевне, найкраще було в цій галереї, це те, що майже кожен зал був свого кольору. Це дуже класно для того, щоб не втомлювати глядача, тому що кожного разу в тебе відчуття, що ти заходиш в щось нове. І плюс ти не просто там в білих стінах галереї, а вони всі різні, і це дуже класно доповнює також самі роботи. Ну і, звісно ж, які там були Взагалі художники. Там, наприклад, були роботи Пісаро. Ну і думаю, багато хто саме би обрав цю галерею, щоб побачити Клімта. Його там досить багато, є його ось ця відома робота. Також ціла серія робіт зв'язана там з морем. Також там були його замальовки, що, ну, прям для мене дуже класно, коли ти дивишся на те, як художник доходить до своїх робіт, це прям теж супер надихаюче. Ну і дуже гарний вид самої галереї. Дуже сподобалось. Мені ще плюс подобається, що у всіх галереях є місце, куди можна присісти, якщо ти втомився, плюс так як вони величезні, то ти дійсно втомлюєшся. Також там була робота Тіни. Каріна мені одразу говорить: знімай, знімай. <laughs> Ось тому ось вам таке от відео. Дуже гарна робота, Тіна зробила це. Ми за вхід в галерею Леопольд заплатили 2,50, ось це навіть є на білетику. І що хочу також сказати за те, що якщо вам немає 18 або вже виповнилось, то, скоріш за все, більшість галерей Відня для вас будуть безкоштовними. Все це можна дивитися на сайтах в розділах квитків. В принципі, в більшості галерей Європи вони є до певного віку безкоштовними, десь до 12, десь до 16, все це треба дивитися на сайтах. Ну, дивіться, можливо, ви зможете відвідати більше галерей. Наступне – це Бельведер. Дуже гарне місце з гарним парком, ну і, звісно ж, гарні роботи, просто неймовірно гарні розписні стелі, стіни, все виглядає дуже гарно. За чим же ж всі йдуть в Бельведер? Щоб побачити роботи Клімта, а саме роботу «Поцілунок». Насправді, вона мене не дуже вразила, тому що суспільство настільки змінило моє враження від цієї роботи, або, як правильно сказати, вплинуло на моє враження, тому що коли ти дивишся там в інтернеті якісь листівки, то вона дуже яскрава, вона соковита по кольору, просто неймовірно золота, така жовто-золота. А в реальності вона досить тьмяна. Я не кажу, що це прям, ну, повністю псує від неї враження, вона гарна, але просто те, що ти уявляєш собі одне, а в реальності це зовсім інше, то це якби, ну, трохи змінює твоє враження до цієї роботи. Наприклад, мені більше сподобались його роботи, які прямо навпроти цієї. Це така дама в рожевому, а потім інші композиційні більш роботи, які, як я розумію, теж були зроблені на замовлення. Картини, на які ти дивишся, і в тебе відчуття, що ця там жінка, вона реальна, вона наче стоїть перед тобою, ну там в цій стіні просто там дирка, і ти її просто бачиш перед собою, а вона завмерла в моменті. Ну, дуже гарні роботи. Також там не тільки були його роботи, теж дуже гарні. Сподобалось теж, як зроблена ця галерея. В принципі, ставлення Відня до галерей, як вони зроблені, вони дуже гарні. Останній музей, в якому ми були, це музей листівок та марок. Насправді ми дуже швидко там все обдивилися.
Із прикольного там було те, що, наприклад, можна взяти з собою роботи якихось художників, тобто там вони класно так висовувалися. На жаль, немає відео, щоб показати, тобто зроблена стіна, з якої висовуються такі ящички, в яких ти бачиш ті роботи. Можна взяти і повернути з якимось часом. Також із класного там була така прикольна штука, з якої ти можеш взяти листівку, підписати її, поставити в ту коробочку назад, і випадає інша листівка, вже підписана кимось. І, звісно ж, взяли. Спочатку такі, блін, що ж там написати, написали про те, які галереї ми відвідали, ми писали українською мовою, ми позначили, що це українська, але я думаю, ніякий перекладач мій почерк не перекладе. Мені ось така ось листівочка гарна, надіюсь, не блікує, попалась, і ззаді в мене написано німецькою мовою. Ми коли побачили, що люди написали там про саме цю галерею, в якій ми є, ми які написали там про галерею Леопольд, Бельведер, такі, ну, окей, добре, нічого. Дуже гарна листівочка, дуже подобається мені. В принципі, я не знаю, чому для себе вирішила такий прикол, що я буду з кожної поїздки, з кожного міста, країни збирати листівки для себе, і мої друзі також мені їх привозять. Історію мистецтва. Дуже гарна ця робота там теж була. І дуже класно, що вони, ну, на самій листівці, що це не листівка, на самому білеті вказують, які роботи там будуть. Ну і, в принципі, дуже гарне оформлення. Хочу сказати дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, можливо, вам ще щось сподобається на цьому каналі. Також бажаю вам хорошого дня, подорожувати та насолоджуватись життям. Пока!
Там просто ну, як нічого не видно, ну ладно.